Зараз швиденько вам розповім про те, що в нас є для того, щоб гарно помити підлогу із інвентарю. У нас є ось такі тримачі мопів, вони бюджетні, але в них є дуже важлива характеристика, яка, ну, як я зрозуміла, важлива для наших клієнтів. Вони легкі, тому що в нас є FILMOP, це вже більш дорожчі, такі якісніші з ударостійкого пластику, але вони доволі тяжкі і інколи реально людині важко нею працювати. А ось ці, хоч і бюджетні, але в них ось ця важлива характеристика для наших клієнтів – вони легкі. Також є ось такі тримачі мопів, вони зараз зі знижечкою. Рукоятки можете придбати в нас, або я підберу наш тримач до вашої рукоятки. І, звісно, в нас є ось такі комплекти різні. Звертайтесь, кому потрібно, я допоможу підібрати і залюбки ми вам це все відправимо.